Сили іракської урядової армії в четвер узяли під контроль територію західного Мосула, де розташована зруйнована соборна мечеть ан-Нурі. Минулого тижня її підірвали бойовики терористичної організації ІДІЛ.
اليوم
Рано вранці ми пішли на штурм площі, де була мечеть ан-Нурі і мінарет Аль-Хадба. Ми її звільнили, але бої тривають, оскільки необхідно зачистити весь район.
عدة محاور.
Армія Іраку вважає взяття зруйнованої мечеті ан-Нурі перемогою над ІДІЛ.
Мечеть дуже важлива. По-перше, вона історична і має велике значення для жителів Мосула. По-друге, саме в цій мечеті терорист Абу Бакр аль-Багдаді оголосив про створення псевдодержави.
Влада Іраку очікує, що тривала битва за Мосул завершиться найближчими днями. Військовим ще потрібно зачистити кілька кварталів західної частини міста, де засіла решта бойовиків. Тим часом мирне населення і далі втікає зі старого Мосула, рятуючись від бойових дій. Іракські військові в четвер перевезли на вантажівках сотні людей, які прямували до центрів для біженців. Операція зі звільнення Мосула почалася в березні шістнадцятого року. Упродовж останніх восьми місяців ідуть бої за саме місто. Його східну частину відбили в ІДІЛ у січні, потім почали відвоювати західний Мосул. Терористи окупували місто три роки тому. За даними гуманітарних організацій, за цей час Мосул покинуло майже дев'ятсот тисяч мирних жителів. Решта людей потерпала від нестачі продуктів і медикаментів. Багато хто загинув через бойові дії чи насильство ісламістів.